Проєкт номер сорок шість «Стоп булінг. Театральні діалоги зі школярами» став одним із переможців міського конкурсу «Бюджет участі місто двадцять двадцять п'ять». Його підтримали понад тисячу мешканців Кам'янського. У рамках проєкту дитяча театральна студія «Творча майстерня «Гармонія» при театрі імені Лесі Українки поставить виставу «Все, що тебе зачіпає» – глибоку історію про підлітків і булінг, написану українським драматургом Олегом Михайловим. Проєкт має кілька етапів: створення декорацій, підготовка костюмів, репетиції, співпраця з департаментом освіти, інформування шкіл та запрошення учнів.
Серед школярів сьогодні діти лишаються один на один з багатьма такими проблемами. Цікаво те, що в цій виставі, коли писав Михайлов історії, ну, він писав свої, а ці юні актори, вони взяли історії із свого особистого життя. Чи вони самі були свідками, чи бачили, чи, може, самі стикалися. І там історії про наших дітей, про наших школярів, про наше життя тут і зараз, яке відбувається.
Вистава безкоштовно демонструватиметься для учнів міських шкіл. За час реалізації проєкту її перегляне понад дві тисячі п'ятсот школярів. Після вистав кожен показ супроводжуватиметься обговоренням, а також анонімним анкетуванням школярів щодо їхнього ставлення до булінгу. Мета проєкту не лише привернути увагу до теми булінгу, а й навчити дітей, як йому запобігати. Це про формування навичок діалогу.
Думаю, сьогодні говорити про це дуже треба. Це настільки болюча тема, щоб діти знали, що вони не одні, що вони кудись можуть звернутися по допомогу. Про це говориться. Да? Також театр Лесі Українки, ну, він взагалі йде поруч із тими проблемами, які сьогодні виникають. Ну і я як автор проєкту теж небайдуже ставлюся до того, що відбувається сьогодні із молоддю. Молодь – це наше майбутнє, наша Україна.
У результаті реалізації проєкту театр стане не лише сценою, а простором для діалогу між учнями, вчителями і батьками. Це культурно-освітній майданчик, що допомагає говорити про складне через мистецтво. Завдяки ініціативі очільника міста в роки війни Кам'янське стало одним із небагатьох міст України, де вдалося відновити проведення громадських конкурсів. Бюджет участі у Кам'янському – це можливість перетворити ідею на реальний інструмент змін. І кожен голос, поданий за проєкт, наближає нас до безпечнішого, чутливішого та згуртованого суспільства.